Доброго дня! Сьогодні в програмі ERPJS хотіла б зупинитися на одному з найважливіших регістрів – це картка товара послуги. Картка товара послуги – це регістр з детальним описом продукту, його характеристиками, зображенням, ціною та умовами. Також регістр містить інші інструменти, які дозволяють повноцінно працювати в системі, використовуючи у процесах картку товару. Саме від правильної, логічної і коректно створеної в системі картки товару буде залежати подальша робота користувачів. Регістр «Картка товару» розташований в тих модулях, в яких даний регістр використовується, а це і замовлення постачальника, замовлення обслуговування, виробництво, рахунки, розрахунки з клієнтами, управління проєктами, ціни та інші. Картка товару містить загальну шапку та вкладки, які групують відповідну інформацію. Код – це ідентифікатор товару в системі. Система дозволяє налаштовувати автоматичну генерацію кодів товарів. Альтернативний код – це додатковий код для ідентифікації товарів. Наприклад, це може бути код виробника. Далі заповнюється обов'язково назва, одиниці виміру та тип товару. В системі є такі типи: вільний товар, товар, який не враховується складським обліком, не має собівартості та залишків на складі та може використовуватися без обмежень. Товар складського обліку – це фізичний товар, який проходиться по складським документам, має собівартість та залишки товарів, та робота послуга. Бренди товарів, групи товарів, класифікація товарів дозволяють групувати товари за певними ознаками. Саме по цим інструментам дуже зручно проводити аналіз, товари якої групи, якого бренду, по яким класифікаціям частіше продаються, приносять більше прибутку та інші. В карточці товара може бути вказана базова ціна або цінова група, згідно якої може автоматично розраховуватися ціна по різним прейскурантам. До картки товару можна додавати фото, що дозволить клієнтам на сайтах та в комерційних пропозиціях бачити, як виглядає товар та замовляти його. Також є можливість працювати з товарами серійного обліку, роблячи відмітку «Серійний облік на одиницю» чи на партію. В карточці товара можна бачити в залежності від доступу собівартість товару, валюту та ціну останньої покупки. Мінімальна кількість товару дозволить контролювати залишки на складі. Є можливість налаштовувати окремі фінансові рахунки для товарів. Набори товарів – це зручний інструмент, коли потрібно поєднати товар для продажі набором. Так як в ERPJS можлива синхронізація з ПРОМ, розеткою, то в карточці є відповідні налаштування. Картку товару неможливо видаляти, якщо по ній була вже історія. При необхідності її можна закривати. З меню картки товару дуже зручно відкривати звіт по статусу товару. Це звіт, який показує ціну товару по всім прейскурантам, залишки товару по складам, резерви з посиланням на документи, де був зарезервований товар.
та кількість замовлених товарів постачальнику, які ще не надійшли. По товарам серійного обліку також відображаються залишки по серійним номерам та по складам. Звіт «Історія товару» показує всю історію по товару: надходження, продажі, переміщення, списання, повернення, вказуючи кількості, собівартості та баланси на кінець періоду. Отже, картка товару є важливим інструментом, і саме від картки товару залежить зручність, інформативність і повноцінність в роботі в системі. Дякую за увагу!